Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі агрогороскоп посадки озимих часнику та цибулі в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Час київський. В цьому агрогороскопі ми зібрали всі позитивні енергії місяця, сонця та тих зірок, які дадуть вам можливість виростити гарний врожай. Вам та нам, бо ми теж плануємо працювати у жовтні. Перший такий день гарний у листопаді – це четверте листопада з десятої години ранку до кінця доби. П'яте ми не використовуємо, тому що перехід місяця з третьої у четверту фазу. Він буде якраз у нас о десятій годині тридцять сім хвилин, плюс-мінус дванадцять годин, отож у нас п'яте випадає. четверте листопада цей день. Подивіться, які тут енергії. Лев, спадаючий місяць, третя фаза. Ми це вже пере-, на досвіді перепровірили, гарний результат. Далі, сонце в тринадцятому королівському градусі Скорпіону. А це значить вдача. Та людина, яка налаштована на мир, на гармонію, на любов до землі, вона обов'язково отримає гарний результат, на вдачу. І в цей день будуть працювати енергії місяця в сузір'ї Пуш'я. Сузір'я Пуш'я – це одне із кращих сузір'їв, яке дає енергію для вирощування сільськогосподарських культур. Отож, дивіться, перший такий день дуже гарний на початку листопада. Далі у нас досить великий період, і зараз ми пояснимо, чому ми вибрали цей період. В першу чергу це у нас завершиться період Гекати. Геката у нас завершиться п'ятнадцятого об одинадцятій годині двадцять сім хвилин, п'ятнадцятого листопада. І починається шістнадцятого листопада з десятої тридцяти уже працювати енергії Козерогу. Так, зростаючий місяць, але він тільки-тільки народився, і Геката позаду. І ми завжди використовуємо ці енергії для посівів та посадки коренеплодових овочів також. І в цей де, в ці дні, от ми будемо розглядати шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, будуть працювати енергії Сонця з двадцять п'ятого по двадцять сьомий градус Скорпіону. Але не тільки місяць та сонце нам будуть допомагати, а ще й сузір'я. І кожен день буде своє сузір'я, і як просто спеціально підготовили нам з космосу допомогу, сузір'я будуть допомагати отримати гарний результат. Ось дивіться, шістнадцятого листопада з десятої тридцяти до кінця доби. Тут нам будуть ще й до всього допомагати зірки сузір'я Мула.
сімнадцятого листопада всі двадцять чотири години можемо висаджувати часник та цибулю, а тут нам будуть допомагати ще до всього зірки сузір'я Пурва Ашадха. І вісімнадцятого листопада з початку доби до дев'ятої години тридцяти хвилин ранку, будь ласка, не пізніше. Далі вже місяць буде йти на відпочинок. І тут також будуть нам допомагати зірки сузір'я Утара Ашадха. Всі ці сузір'я просто як змовились для того, щоб зібрати всю цю енергію, яка нам необхідна, нам, огородникам, тим, хто працює з землею, для того, щоб гарний врожай, закласти фундамент гарного врожаю цибулі та чеснику. Це озимі культури, озимі, озимий часник та озима цибуля. Можна буде посадити в цей період. Ми теж плануємо саме цей період використати для посадки озимих цибулі та чеснику. І ще будемо дивитися, використовувати будемо ще й в грудні. Як завжди, ми вивчаємо і грудень, і в минулому році теж отримали гарний врожай. Чому я вам хочу е, якби дати пораду таку е, важливу, щоб ви не спішили з посадкою в жовтні. У жовтні е, ще буде засуха, друга половина тільки почнуться потрохи опади, але їх буде мало, і необхідно, щоб до кінця місяця ці опади трошечки хоча б попали в землю і зволожили, земля дуже суха. У багатьох регіонах вона просто не підходить для того, щоб в неї щось садити, сіяти. Тому в листопаді це буде краще. Так, будуть заморозки, будуть морози невеличкі, але будуть потім бабине літо знову, тепліше буде і знову потім прохолодно. Ми з вами вже розглядали, яка погода буде в цієї осені, і знаємо з вами, що це будуть такі перепади. І необхідно ще знати, що для того, щоб садити цибулю та часник озимі ці культури, необхідно, щоб вже земля дійшла температури плюс п'ять градусів. Поки що земля дуже перегріта, і туди садити часник, цибулю не можна. А взимку у нас дуже цікаво буде погода, ми вже готуємо розклад на зиму погодний, тому не спішіть, будь ласка, потім скажете знову ж таки, як минулі роки, що ми були праві, що таку дали підказку. Будь ласка, не спішіть. Дайте можливість підготуватися землі до прийому насіння, а вже в листопаді можна буде висаджувати. Це що стосується України. Будуть ще і відлиги, і теплі періоди, і ми з вами зможемо використати їх для посадки озимих цибулі та часнику.
Ось така у нас дуже важлива тема. Ми її вам розказали, розкрили повністю. Є ще деякі цікаві речі, але основне ми вам показали. Основні енергії, які дають результат, ми з ними вас познайомили, проговорили. І це дуже важливо. І знаємо, що у вас все буде добре. Підготуйте землю, добряче її вспуште, вспушіть, які добрива ви повинні, завчасно це зробіть. А потім тільки посадка. Коли готова земля, коли готовий ґрунт, тільки робиш рядочок і вкладаєш туди цибулинки, і потім їх пригортаєш. Оце вся посадка. Завчасно все робіть і завчасно готуйтеся. Гарного вам, гарної погоди, благодатної погоди, і щоб ваші, ваші цибуля та часник дали вам гарний врожай. Цього ми вам бажаємо. На все добре, бувайте здорові!